чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час повітряної атаки російський дрон влучив у захисну оболонку арки нового безпечного конфайнменту на ЧАЕС. Пошкоджено зовнішню та внутрішню оболонки, а також обладнання основних кранів. Завдяки оперативній реакції підрозділів Де Ес Ен Ес та персоналу ЧАЕС основне загоряння було ліквідовано. Але ще залишаються окремі осередки тління. Радіаційний фон залишається в межах норми. Постраждалих немає, а ситуація тримається під контролем. Станом на одинадцяте березня тління було локалізовано. Зараз головне завдання – це провести якісний аналіз пошкоджень арки та відновити її функціонування. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Чорнобильській АЕС відбулася звітна конференція профспілки, в якій взяли участь шістдесят делегатів. На конференції обговорили підсумки роботи профспілки за дві тисячі двадцять четвертий рік, а також найважливіші питання, що стоять на порядку денному. Голова профспілки Богдан Сердюк доповів про основні досягнення року. Протягом цього часу профком розглянув понад сто сорок питань, зокрема зміни до колективного договору та нові ініціативи щодо графіків роботи. Однією з важливих тем стало покращення умов роботи та відпочинку для працівників. Однак не обійшлося без труднощів. Фінансова ситуація залишається складною, і профспілка активно піднімає питання дефіциту коштів на підприємстві. Незважаючи на це, у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося уникнути відпусток без збереження заробітної плати, хоча певні заходи економії були впроваджені. Не забули й про підтримку Збройних сил України. Профспілка організувала збір коштів, виготовлення окопних свічок та інші волонтерські ініціативи. Також були проведені спортивні заходи для працівників, організовано оздоровлення дітей працівників, а також надано знижки на різні послуги для членів профспілки. У підсумку роботу профспілки за дві тисячі двадцять четвертий рік визнано задовільною. Попри всі виклики, організація продовжує боротися за покращення умов праці та підтримку своїх членів. Бойові дії, що тривають в Україні, не дають змоги відновити все пошкоджене під час окупації Росією на ЧАЕС. Власноруч це зробити неможливо, тому гуманітарні організації та волонтери прийшли на допомогу. Однією із перших після атаки російського дрону на новий безпечний конфайнмент допомогла громадська організація «Ініціатива Є плюс». Організація передала автобус для покращення перевезень персоналу на промисловому майданчику ЧАЕС. Також передали аптечки, медичні прилади та засоби індивідуального захисту. ГО «Ініціатива Є плюс» активно підтримує медиків та військових з дві тисячі чотирнадцятого року, надаючи допомогу у лікуванні поранених та забезпеченні медичним обладнанням.
Дослідно-промислова експлуатація установки для звільнення матеріалів від регулюючого контролю отримала позитивний висновок від Державної інспекції ядерного регулювання України. Установка, створена за фінансової підтримки Європейського Союзу, підвищує безпеку та рентабельність поводження з радіоактивними відходами в Україні. Експлуатація установки розпочалася в жовтні дві тисячі двадцятого року, а після проведення робіт був підготовлений звіт, який пройшов розгляд у Держатомрегулювання та отримав позитивний висновок після усунення зауважень. Зараз триває доопрацювання документів, що є важливим для подальшого звільнення матеріалів від контролю на Чорнобильській АЕС та зняття з експлуатації її блоків. Європейський банк реконструкції та розвитку виділив чотириста тисяч євро для дослідження пошкоджень арки нового безпечного конфайнменту, спричинених російським дроновим ударом. Це перший крок на шляху до відновлення її функціонування після атаки чотирнадцятого лютого. Рішення було ухвалене спільно з міжнародними партнерами, і наступним кроком стане детальний аналіз ситуації та мобілізація додаткових ресурсів для її відновлення.